Переривання вагітності або аборт – це є штучне припинення життя в утробі матері, дитинки, яка має душу, і вона не, не є хрещена. От, і вбиваючи таку дитинку, гріх на людину накладається гріх, це є один з найважчих гріхів. Вимолювати таких діток потрібно, вони не є хрещені, вони не можуть е, потрапити в Царство Небесне, вони не є хрещені. Їх треба відмолювати і покаятися на сповіді в гріху аборту, вбивства. І тоді, по милості Божій, грі-, е, може ум'якшуватися обставини або зніматися гріх. Е, вимолювати таких діток потрібно по правилу схимонахині Антонії. Е, правило є під відео. За кожну дитинку треба одне правило, мінімум одне правило прочитати і до кінця життя приносити покаяння за цей гріх, прошенням помилувати дітей, убитих в утробі матері, які не, не народилися.